Хустка – це наш символ вроди чарівної, оберіг від горя й доленьки сумної. Червоніють маки і бує калина, хустку українську одягла дівчина. Ниточками срібними вишиті зірки, мальви різнобарвні й диво колоски. Скільки в ній є сили, вірності й любові, в кожнім візерунку барви причудові. Хустку українську одягла дівчина. Хай же завжди квітне наша Україна.
В пустій купелі дитинку не купали, обов'язково воду настоювали на зіллі, любистку, череді, чебрецю, щоб дитинка була здоровою. У воді загортали в хустку, щоб була багатою. Ось хусточка-пелюшка, яку загортала моя прабабуся бабусю, бабуся маму, а мама мене. Я загорну в неї своє дитятко, щоб зростало здоровим та міцним. Добрий час, добрий час, ангелята при нас, розстелили м'якеньку хустинку, щоб заповити маленьку дитинку. Постелили під головочку, притулили до вушка, заховали волоссячко, щоб не боліла головочка, щоб не блідло сонечко.
Доню, і чого ти щаслива сьогодні з самого ранку? Очі сяють, мов дві зорі.
Ой, мамо, мені сьогодні такий дивний та приємний сон наснився.
І що ж тобі наснилося?
Снилося, мамо, ніби я купила собі хустку, сніжно-білу, велику, з білими китицями. Я її одягнула, а вона мені так личить.
І справді, доню, це гарний сон, бо якщо сниться біла хустка, то це означає добру звістку, сватання або дорогий подарунок. Правда, до сватання сниться ще й барвиста квітчаста хустка. Зелена хустка сниться до очікуваної вагітності або ж до змін, що принесуть щастя.
А я ж думала, до чого мені сниться біла, біла хустка, чого мені очікувати? Я б хотіла собі мати червону хустку до любові.
Ой ні, доню, червона хустка, навпаки, символізує потайбіччя, сниться до недуги. Був звичай, коли червоною хусткою чи поясом перев'язували ворота після винесу небіжчика, щоб за ним не пішла птиця, худоба та бджоли. Крім того, червону хустку вважали символом неприборканих почуттів. Це теж, доню, недобре. А от якщо укривалися чи накидали на плечі теплу хустку вісні, це віщувало хороші життєві зміни та достаток.
До поганих прикмет належало розглядання чорної або порваної хустки. Це до наклепу та брудних пересудів, що можуть вплинути на репутацію жінки. А ще дівчата та жінки боялися втратити хустку у сні, бо це означало ганьбу. А от якщо укривалися чи накидали на плечі теплу хустку у сні, це віщувало хороші життєві зміни та достаток.
Ой, мамо, то й добре, що мені не наснилася червона хустка. Правда ж, мамо?
І справді, доню, тепер виглядай старостів та подумай, кому ж ти хусткою руку перев'яжеш, щоб не помилилася, бо від цього щастя твоє залежить.